Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні дивимось із вами запитання, в якому стані знаходиться ваш захист. Давайте будемо дивитись, який наразі захист є в вашому біополі, є в вашому коконі, є у всіх ваших сіми чакрах. В якому стані наразі ваш захист? Карта вершника. Карта вибір. І карта маяк. В вашій енергетиці неймовірно, скажімо так, преобладає стихія вогню. Бачите, наш вершник стоїть разом напроти свічечки якраз, що нас підштовхує сказати, що у вас дуже сильна стихійна природа, стихійна магія внутрі вас. У вас є дуже багато варіантів захисту як природнього, так і вибору захисту, який ви можете ставити як самі собі, так і через різних практиків, мастерів. Вищі сили вам дарують значний вибір того захисту, який може йти вам на благо, йти може вам і відкривати дуже багато дверей. Бачите, на цій карті вибору є дуже-дуже багато різних стежок, які ведуть на дуже багато різних дверцят, які можуть відкривати вам різні шляхи в цьому житті. Ваш захист знаходиться на піковому етапі, скажімо так. Воно виглядає наче так, що щось дуже свіженьке було поставлено, дуже свіженьке і нещодавне. Воно ще активне, воно ще сильне, воно ще сіяє, палає, як на карті маяку. Це ваше внутрішнє сяйво, ваш внутрішній ліхтарик, скажімо так, який дає вам ваш рід або ваш духовний наставник, ваш духовний помічник, який у вас може бути. У кожного він, звичайно, різний, так як це розклад більш загальний, але ця карта підказує нам на те, що, можливо, деякі речі є сумнівні, якщо у вас у житті, і вам здається, що ваш весь захист пішов в одне місто, але карта маяку підказує те, що навіть в тій темряві, яка вам здається, що є у вас всередині, Дуже гарно сіяє і палає цей маяк і захищає вашу оболочку. По карті вибору, можливо, є немаленькі відтоки, немаленькі, скажімо так, пробоїни, але вокруг цієї пробоїни гарний стихійний захист, і карти також нам в даній ситуації можуть просто підказувати про те, що вам потрібно частіше очищати себе вогнем, і це буде давати користь, і це буде давати також захист і підказки після тої чистки вогнем, стихіями на то, який захист вам наразі краще собі ставити.